Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка". Наближається Великдень, і ми маємо завершити сьогодні роботу пошиття кролика. Я думаю, що домашнє завдання ви зробили. Я з вами теж. Я вже відтінила місця, де будуть очки. Ви теж можете взяти у мами тіні для повік і отак легенько затушувати. Що далі ми робимо? Нам потрібно сьогодні від'єднати отак ушко від ушка, то вони в нас в одному. Що ми робимо? Затягуємо нитку в тон, ось так. Беремо нитку в дві, і на кінці має бути отака петелечка у нас. Не вузлик, а отака петелечка, тому що ми вдвоє нитку взяли. Що ми робимо далі? Отут, де ушка наші сходяться, ми робимо стібочок. І голочкою попадаємо в петелечку і затягуємо. І затягуємо. Далі будемо робити прості стібочки. Вниз голочка йде і вверх. Знову вниз. І вверх. Утворюється така м'ятинка. Ось. І наче вушко відділяється від вушка. Стібочки робимо невеликі, маленькі стібочки. І кожен стібочок підтягуємо. Ось так підтягуємо. Далі. Підтягуємо. Намагаємося малесенькі стібочки робити, щоб не було видно між стібками прогалин. Так візуально розділяєте навпіл. Ось.
Ще декілька стібочків і буде готово. Цю строчку можна навіть виконати на швейній машинці. Тільки я хочу разом з вами. Вийшла ниточка. Я хочу разом з вами, тому що ми такий шов робили вже давно. І щоб ви пригадали, хочу повторити. Голочку так рівно ставимо, щоб вона отак перпендикулярно йшла, щоб не навкіс. Тоді стібочки будуть рівненько йти. Ось. Тут можна вже завершити. Робимо стібочок, залишаємо петелечку з цього боку. Ось так. Повертаємося, повертаємося і в петелечку йдемо і затягуємо. І затягуємо так цупко. Тепер можна виводити голочку через вушко, наприклад, де вам зручно. Виводимо голочку, ниточку, відповідно, відрізаємо. Далі нам потрібно вмикнути наш пістолет і будемо приклеювати очі і носика. Носика в мене був купований, я взяла, зараз вам покажу. <clears throat> Носик в мене був купований ось такий. І він підходить якраз. Ось, по величині підходить цьому кролику. І очки ви бачили, минулого разу я вам показувала. А ви берете, які у вас є, але по розміру дивіться, щоб все підходило. Зав'яжемо стрічку атласну нашому кролику. Я вибрала такий салатовий колір, колір пробудження весни.
Тому що весною травичка має такий свіжий салатовий колір, світло-зелений можна назвати. Кінчики я відрізала, бачите, навкіс. Можна припалити свічкою, а можна просто навкіс відрізати, і вона теж не буде розпускатись. Так, клей наш нагрівся вже. Зараз я перевірю. <clears throat> Ще трішечки, ще трішечки. Я пошила також такого кролика, і їх буде двоє, і вони будуть прикрашати корзинку пасхальну, в якій будуть лежати ваші писанки, а може пасочка, от, а може просто букет квітів. Все це можна прикрасити нашими кроликами. <clears throat> Намащуємо клей і ось так на цьому місці можна приклеїти. Бачите, так тіні відходять, ледь-ледь голубенькі. І вони зовсім не псують. Якщо у вас повіки, то дивіться, обов'язково доверху повіками приклеюєте. Бачите, в мене зелененькі, отак доверху клеїмо. Обов'язково треба подивитися зверху, чи наші очки однаково приклеєні. Ви можете отак пальчиками взяти раз і одне очко напроти і другого. Тепер залишилось носика. Носика я тут на місці трішки крапну клею і приклеїмо. Якщо у вас немає такого носика, ви можете вирізати із шкіри, ви можете Приклеїти гудзичка, ось так, як я зробила в цьому випадку. Отакий маленький гудзичок я приклеїла, тому що носик в мене був один, а тепер в нас є два кролики. У нас є корзинка святкова з квітами, і ми посадимо біля неї наших кроликів. Зараз я поверну камеру, і ви побачите. Корзинка у вас буде своя, може більша. Ось. Може, у вас корзинка буде більша. Але робота зроблена своїми руками, своєю гарною теплою енергією, доповнить святковий стіл. То я ж бажаю вам гарних свят, здоров'я, миру. До зустрічі, мої рідні!